Абсолютний і дуже обнадійливий рекорд безпілотника. 1500 кілометрів пролетів дрон СБУ і вдарив по НПЗ аж у далекій Башкирії, приголомшивши тамтешніх працівників.
Тихо, тихо, он над нами прям. Смотрю, снимаю. Он здоровый, он заходит к нам.
Завод належить «Газпрому» і є одним з найбільших в Росії виробничих комплексів. Безпілотник влучив в установку каталітичного крекінгу нафти. Ну, руйнування, здавалось би, не таке колосальне, але, як то кажуть, пристрілочка. Цього тижня було чітко видно, як українські дрони почали атакувати російські НПЗ по другому колу. І там, де вони вже бували, пошкодження вагомі. Ось у Калузі спалили одну ємність з мазутом і три з нафтою. Російські блогери жаліються, що не вистачає ППО. Тим часом українські інженерні генії придумали, як поставити ракетно-зенітну установку на морський безпілотник. У це важко повірити, але ми рухаємося до моменту, коли легенькі маневрені морські дрони збиватимуть гелікоптери, а не тільки вражатимуть кораблі. Не вірите? Ну, тоді дивіться матеріал Артема Кулі.
Легендарний дрон «Магура» з ППО на борту.
Це було перше в світовій історії.
Якою саме протиповітряною обороною оснастили винищувача російських кораблів? Як це змінює тактику морських боїв та підвищує ставки в Чорному морі?
Може вона навіть стати в нагоди для знищення так званого Кримського мосту.
Ми розібрали всі деталі з експертами. Не пропустіть. Чорне море, ранок 6 травня. На відео, оприлюдненому окупантами, український дрон «Магура» маневрує, ухиляючись від вогню з борта російського гелікоптера К-29. Це вже не перше відео, де росіяни відчайдушно намагаються потопити українські морські дрони з авіації. Але цього разу відео одразу наробило неймовірного галасу. Зокрема, через ось цей стоп-кадр, на якому видно, що дрон оснащений цілим зенітно-ракетним комплексом на своєму корпусі.
Це було перше в світовій історії використання морського озброєного дрона.
На фото чітко видно, що дрон оснащений двома пусковими установками, одна з яких на момент зйомки відео вже була порожня.
Там дві ракети було. Тобто одну, очевидно, випустили, чи він не влучив, швидше, що він не влучив і був знищений вогнем у відповідь. Але сам факт, чим він важливий? По-перше, це фактично дозволяє знищувати повітряні цілі над морем. Цього разу не вдалося, наступного разу вдасться.
З іншого ракурсу видно, як ворожий гелікоптер підбиває дрон та наче влучає у ракету, яка детонує. Однак потужність вибуху наводить на думку, що зенітні морські дрони продовжують нести бойову частину всередині себе та можуть уражати кораблі супротивника.
Використання не можна назвати вдалим, але можна назвати ефективним. Тому що якби це було б вдалим, то вертольот би став би раптом важче повітря.
Про те, що дрон Магура V5, який є нічним жахіттям російського флоту, можуть оснастити ще й системою ППО, говорили вже доволі давно, але деталі тримались у суворому секреті. У березні цього року «Факти тижня» зняли репортаж, в якому спецпризначенці ГУР ексклюзивно привідкрили нам таємниці легендарного дрона.
Цим джойстиком ми керуємо ліво-право, задаємо курс борту. Цим джойстиком ми контролюємо його швидкість, з якою він пересувається.
Нам розповіли про унікальні характеристики та особливості тактики, які дозволили знищити на сьогоднішній день вже 7 російських суден.
Ми на цьому відео бачимо чітко, що відстань дуже маленька, але вони не можуть в нього потрапити, тому що він маленький і дуже маневрений.
Однак щодо оснащення Магури системою ППО, тоді фахівці ГУР витримали інтригу.
Ви всі зміни зможете побачити вже по результатам нашої роботи.
І ось цей момент настав. Магура мчить у бік окупованого росіянами узбережжя Криму. Його помічає ворог і відкриває вогонь. Ані обстріли, ані маскування не допомагають російському катеру. Український дрон влучає точно в ціль, відправляючи катер на морське дно.
Це багатоцільовий швидкісний катер. Його активно використовують спецслужби, а також прикордонники, ну, власне, які є частиною ФСБ. Насправді це гарний результат, тому що, попри те, що це він так звучить як катер, але це справді важливий інструмент, який ворог активно використовував для продовження окупації української акваторії Чорного моря.
Цим катером росіяни патрулювали окуповану територію, перевозили БК та били по українській аеророзвідці, кажуть у ГУР. І вочевидь через це росіяни підняли гелікоптери, намагаючись знищити дрони.
Вони використовують авіацію, насправді, вони використовують вертольоти. В першу чергу є відео з полюванням безпосередньо рашистів на дрони. Зокрема, є відео з Мі-8, де цей дрон намагаються потопити з носового кулемета, знов-таки з кулемета. І намагаються там, наприклад, знищити з некерованими реактивними снарядами, також з мінімальною ефективністю.
Але тепер морський дрон зі здобичі раптово перетворився для ворога на приманку та мисливця одночасно. Адже сам факт того, що Магура може пальнути по гелікоптеру у відповідь, змусить російських пілотів зайвий раз подумати, перш ніж авіафлот РФ доєднається до морського на дні Чорного моря.
Різні можуть бути сюрпризи, але тим не менш, от, наскільки пригадую, ну, ні у кого нема от дистанційно керованої установки, яка дозволяє пускати Ракети в режимі поверхні повітря, ну або хоча б повітря-повітря. Тобто там одразу кілька таких новацій, які можна було просто зустріти. Ого, нічого собі, типу, перше в світі.
Місяць тому військово-морські сили України повідомляли про те, що поблизу західного узбережжя Криму впав російський бойовий гелікоптер Ка-27. Причину заземлення ворожого гелікоптера не уточнювали, але як варіант це міг бути результат зустрічі із модифікованою Магурою, про що вирішили промовчати для збереження оперативної раптовості. То що ж за озброєння стоїть на дроні? За оцінками експертів, це авіаційна ракета класу повітря-повітря Р-73, яка використовувалась на всіх типах радянських літаків і гелікоптерів, а тепер, вочевидь, адаптована українськими інженерами і для наземного пуску.
Близько 6 тисяч до розпаду Радянського Союзу було виготовлено цих ракет. Дальність дії 30 кілометрів у неї. Це розробка 80-х років. Відносно, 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 тричі відносно, вона нова.
Один із головних викликів, який стояв перед українськими інженерами, це, безумовно, питання стабілізації на морі. І Р-73, вочевидь, була обрана в тому числі тому, що для наведення на ціль їй не потрібний радар або інші системи, адже ракета оснащена власною тепловою головкою самонаведення.
Ракети Р-73, Р-60, ну це взагалі-то радянська ракета, ну яких от там, ну знаєте, прям от така канонічна, можна сказати, радянська спадщина. Тобто, ну росіяни самі цю ракету і накреслювали, тобто вони там нічого принципово нового не побачать. І там навіть якщо якісь були модифікації з нашої сторони, ну, там, наскільки пригадую, були спроби покращити теплову головку самонаведення на Р-73, ну росіянам, чи на жаль, чи на щастя, це все відомо, ну тобто, ну скажімо так, це штука, яку не шкода втратити.
Серед умовних недоліків Р-73 можна назвати мінімальну дальність пуску у 300 метрів. Наприклад, якщо ціль вже увійшла у цю зону, її ураження фактично неможливе, кажуть експерти. Крім того, оскільки ракета скеровується на тепло, ворожі гелікоптери можуть використовувати теплові пастки.
Він може виконати теплові паски, і теплові паски, вони, в принципі, не можуть обманути цю ракету. Вони для цього і призначені, власне. Але це вже питання на місці, як кажуть, встигне, не встигне. Якщо він помітить дрон завчасно, то тоді це одна справа. Якщо не помітить, то тоді, значить, не помітить.
Натомість Р-73 може бути далеко не єдиним варіантом ракети, якою теоретично можливо оснастити Магуру. Раніше експерти Defense Express вже припускали, що для цих цілей могла б чудово підійти британська ракета Brimstone, яка вже використовується Збройними силами України.
Вона дуже малогабаритна, тобто вона там важить 50 кілограмів і фактично можливо її поставити на невелику морську платформу, а і вона має величезну перевагу у вигляді системи наведення. Для морських платформ стабілізація має бути значно потужніша, значно точніша і все те інше. Але от Brimstone може таким чином, за рахунок власної радіолокаційної головки самонаведення, уникнути цього.
Крім того, на відміну від Р-73, засобів протидії Брімстоуну російських гелікоптерів вже не буде. З іншого боку, ці ракети універсальні, і їх можна буде використовувати як проти повітряних, так і проти морських цілей.
Ракети Brimstone, вони так само можуть використовуватися як протикорабель. Ну, ясна річ, там не потопиш великий корабель, але маленький. Ну, то 2-3 ракети випустити по цьому кораблю, і будемо боляче.
Очевидно, що зенітні дрони відкривають нові можливості у тактиці знищення російського флоту. Ми вже бачили, як дрони камікадзе атакують російські судна зграєю, заходячи з різних боків майже одночасно і вражають корабель у найбільш вразливі місця. Тепер же дрони з ППО зможуть прикривати основний ударний рой від ворожих гелікоптерів.
Це не міняє принципово тактику кусай і тікай, але це дозволяє, ну, уникнути сюрпризів у вигляді російських вертольотів, які там застосовуються. Тому тут вважайте, що, знаєте, кліщі піран'ї, вони просто будуть направлені в різні сторони, не тільки на надводні об'єкти.
Водночас і перелік цілей, які тепер можуть перед собою ставити спецпризначенці ГУР, не обмежується виключно кораблями та гелікоптерами.
Ну, якщо літак Су-34, а він є носієм кабів, він буде переміщуватися до Одеси там, чи до Херсону, ну, от, то теоретично ці дрони, які оснащені цими ракетами, можна буде використовувати для збиття. Теоретично, підкреслюю, це ми моделюємо ситуацію.
За даними ГУР, збитки для Чорноморського флоту росіян через дії дронів Магура становлять близько 500 мільйонів доларів. Але незабаром ця сума може помножитися в рази, адже однією з гіпотетичних цілей в майбутньому експерти називають сам Кримський міст.
Він зараз прикривається бонами, ти підігнав подібний дрон з ракетним озброєнням, зніс ті бони, і другим же ешелоном вже безпосередньо дрони камікадзе прориваються до цього мосту і підривають, значить, опори.
Озброєна Магура – це безумовний успіх. І не обов'язково кожен успіх наш в сфері морських дронів він має завершуватися картинкою, як там падає Кримський міст. До нього добратися треба, для його можливості треба створити, для його руйнування треба створити можливості, до можливості треба рухатися поступово.
Серед подальших технічних модифікацій дрона можна уявити хіба що озброєння його підводними торпедами, які зможуть топити російські кораблі на великій відстані. Однак всьому свій час. Українські військові інженери вкотре демонструють, що їхня майстерність та амбіції здатні міняти правила гри, у той час як ворог змушений постійно адаптовуватися до продиктованих йому реалій. Тож далі буде. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.